Владико Борисе, дякуємо, що ви погодилися дати інтерв'ю українцям в Нідерландах. Як можна залишатися українцем, живучи за кордоном?
Отже, може, перше я хотів би заохотити наших глядачів власним досвідом. Я родився в діаспорі. Я не з України і переїхав в Україну вже маючи 31 рік. Так що можна за межами України вивчити українську мову, можна зберегти нашу духовність, знання традицій. І про це доказують різні контексти. В Канаді вже є сьоме покоління українців, які ще зберігають свою тотожність. Це, з одного боку, є досить просто, тобто є прості речі. Формула остаточно не складна, але вона нелегка. Треба щодня над тим працювати. Треба бути просто гідним. Ми дуже часто маємо такий комплекс меншовартості, що ми соромимося свого, своєї мови, своєї історії, сучасної ситуації в Україні. Ми думаємо словами, які нам нав'язують, що ми невдалий проект, неуспішна держава, якийсь такий приречений народ. Але справа є, що Бог любить усіх, і українців. Не більше, не менше. Українці не є більш талановиті, не є менш талановиті. Ми просто маємо дуже складну історію, яка лишила глибокі рани на нашому національному тілі, на нашій психіці, на нашій душі. І треба нам бути свідомим цього, але знати, що Бог часто працює, в особливий спосіб працює там, де болить, там, де є біда, там, де є скромність, там, де є маргінали і маргінеси. Він сам родився, от тепер гряде Різдво, він родився не в Римі, столиці імперії тогочасної, не в палаті, як ми співаємо в царській палаті, як ми в колоді співаємо, а в убогій хаті. І тому це початок є Основне розуміння своєї Богом даної гідності, яка не залежить ні від фінансів, ні від паперів, ні від документів. Очевидно, коли є фінанси, коли є документи, коли є робота, коли є здоров'я, нам є легше. Але завжди будуть обставини, які ускладнюють наше життя. І ці обставини не є знаком якось нашої негідності. Повірити в нашу Богом дану гідність – це є початок для самозбереження, для розвитку наших сімей, для збереження ваших дітей і для того, щоб наш народ чи в Україні, чи поза нею міг гідно, нормально жити.
Владико Борисе, запитання про міжнаціональні та міжрелігійні шлюби. Чоловік і дружина різних національностей та різних конфесій. Чи можливо рівноправ'я такого шлюбу? Чи хтось має поступитися?
Кожен випадок, кожна ситуація є унікальною. Я думаю, що ми, християни, є покликані свідчити. Важливо є ісповідувати Господа Словом, але ще важливіше є ісповідувати своїм життям, своєю поставою, своєю молитвою молитися і скріплюватися, набирати такої волі, яка навіть в тілі видна, свободи, гідності, яка також тоді передається іншим. Молитися скажімо, за чоловіка, якщо ти є християнка. І відбуваються неймовірні речі. Ми бачимо, як ми ростемо, ми можемо мінятися, ми бачили, які зміни в Україні, розпад Союзу, Майдан. Це все було не прогнозовано, і я пам'ятаю, як відбувався Майдан, як ми почали от журналісти питати, а що буде на другий тиждень чи на другий день. І з дня на день відбувалися речі, які ніхто не міг прогнозувати. Отже, це не є прості питання, але варто кожному з нас знати, що ми не є перші, які в цьому положенні знаходимося. Вже є 2000 років християни, які одружені, скажімо, з нехристиянами. І вони живуть, жили і можуть жити. Але я думаю, що цим скарбом нам треба ділитися. Не якось, знаєте, ні соромитися, ні боятися.
Власний приклад буде найбільш промовистим.
Владико Борисе, скажіть, будь ласка, чи відрізняються духовні цінності української сім'ї від духовних цінностей західноєвропейської сім'ї?
Ну, тут є дуже різні українські сім'ї, дуже різні європейські сім'ї. Я думаю, що теж годі узагальнювати. Я думаю, що Бог в нас десь на наше духовне ДНК вмонтував певні цінності, є там певна генетика, і ми розуміємо, ми, звичайно, розуміємо, коли щось є добре, а коли воно є зле. То не означає, що ми завжди добро робимо. Але навіть найбільші бандити знають, що їхнє бандитство є злом. Отже, є ті спільні знаменники в людській совісті, і вони можуть мати відтінки, вони можуть мати різні кольори, там в когось рожево, хтось там, знаєте, червоняво, в другого синьо-жовто. Але на фундаменті цієї Богом даної гідності і тих цінностей, які є десь притаманні кожній совісті, ми можемо будувати спільноту, і родину, і громаду. Є притуплені совісті, є перестрашені совісті, є багато проблем, совість треба плекати. Це не є щось таке, знаєте, магічне. Якщо її придушувати, вона придушиться. Але вона є. До неї треба промовляти. До своєї совісті, в першій мірі, також до совісті ближніх. І словом, і ділом. Ну, важко будуть, бо є інші стилі, і можуть бути цілком інші цінності. Але це може статися і в Україні. Можна одружитися до сім'ї, де є цілком інші цінності, ніж ті, які були в родині, в якій я виростав. Сьогодні світ є глобальний, глобалізується більше, українці постійно виїжджають з України, і контакт з зовнішнім світом є неминучий, і ми не повинні боятися. Я думаю, що це добре шукати спільного. Коли українець може знайти українку, Ну, є більша правдоподібність, що гама спільного буде широкою. Але ми знаємо, що в Україні є дуже багато розводів в подружжях, які є суто українськими. Так що цей подвиг, цей, я б сказав, цирк на дроті, знаєте, подружжя, там легко впасти, там треба акробатикою часом займатися, вимагає постійного зусилля. Якщо є молитва, якщо подружжя відкрите на Божу благодать, стає багато-багато легше.
І ще дуже важливе питання про статеве виховання дітей. Шкільна програма в Нідерландах дуже рано починає зачіпати ці питання. І навіть інколи йде врозріз із християнською мораллю. Що ви порадите батькам? Як виховувати дітей вдома?
Це дуже непросто, бо оточення є сильне. І Нідерланди – це одна з найбільш секуляризованих країн і країн, яка себе вважає особливо прогресивною. І, можливо, згори дивиться на певні традиційні цінності. Сексуальність – це є експлозивна сфера. Її доторкнути і є, так би сказати, дуже гостра реакція, емоційна реакція, вона збуджуюча є. І я думаю, що за кілька століть історики, культурологи подивляться на кінець ХХ-го, початок ХХІ століття і скажуть: йой, щось там, знаєте, вони трохи шаліли. Це почалося в особливий спосіб в 60-х роках, культурна революція 60-х, яка відкидала практично все традиційні авторитети, структури, ієрархії, родинний порядок, сексуальні норми. І ми бачимо, що це не приносить якогось більшого щастя. Очевидно, хтось, як наїсться цукру, то чує якийсь кайф. Але чи це, знаєте, таке надмірне споживання Кока-Коли чи солодкого, чи воно корисне на здоров'я? Мабуть, ні. Знаєте, богиня статевості, Венера, є все ж таки богинею. Коли ми богиню беремо з її п'єдесталу і робимо її банальною, коли ми сексуальні речі робимо, знаєте, такими несвятими і не сокровенними, богиня ця мститься.
Вона свій вогонь, так би сказати, своїм вогнем відповідає на легке ставлення з нею. Тут, на жаль, не один вчиться гірким досвідом, що рознуздане сексуальне життя, порнографія, вони приносять дуже часто депресію і інші різні проблеми в особистості, в психіці, в стосунках. Сьогоднішній світ, і, зокрема в Нідерландах, наївно до цього ставиться. Цю богиню приземлює. І батькам дуже непросто помогти дітям плисти проти течії. Плисти проти течії є складно. Більшість людей є конформісти. Більшість людей в Німеччині підтримали Гітлера. Більшість людей в Радянському Союзі жили поза зоною. Дисидентів було лише кілька сот тих, які противилися Радянському Союзі. Ми є конформісти. І тому, коли йдуть течії, які є шкідливими, ми є в великій небезпеці. І тому батькам треба чувати, треба пояснювати, треба показувати своїм прикладом шанобливості, чистоти, прикладом високим, що сексуальні стосунки є сокровенні, вони є Богом дані, вони є пов'язані з нашим життям. Це не є лише, знаєте, Кока-Кола чи медок цукрований, який має дати нам кайф. Але я співчуваю батькам в Голландії сьогодні, бо це дуже, дуже складно.
В різних країнах світу вже багато років існують українські діаспори. Що можна порадити українцям для побудови сильної та успішної діаспори в Нідерландах?
Всі наші діаспори досі за минулі століття, зокрема в ХХ столітті, мали як ядро церковні спільноти. Там, де була наша церква, там діаспора зберігалася і розвивалася. Там, де не було церкви, я практично не знаю прикладів, де не було церкви, щоб діаспора сильно зберіглася. Очевидно, це не був єдиний чинник. При церквах були потім і школи, молодіжні організації, організації для чоловіків, жінок, спортивні клуби. В різних країнах були різна структуризація діаспори. Важливо бути разом.
Молитва дуже єднає, бо ми молимося навкруг найбільш святих моментів – народження, ріст, розвиток, скажімо, перша сповідь і причастя, одруження. Церква і громада допомагає нам пережити тяжкі втрати смертей у родині, у громаді. Тепер є чимраз більше середовищ, які не були уцерковлені і не могли бути, бо в радянській Україні церковне життя було заборонене і воно щойно повільно відроджується. Варто є шукати спільні знаменники позитивних акцій. Сьогодні Україна, Майдан, АТО, потреби України нас змобілізували, нас згуртували. І дуже важливо є вживати таку превентивну медицину. Дуже багато позитивних феноменів в житті діаспори, але не тільки, але зараз мова про неї, були підкошені ревнощами, поділами, сплетнями, обмовлянням, різним негативом. Якщо ти хочеш будувати якусь структуру, відкинь негатив, відсунути його. Не нарікати, не жити передовсім критикою, а благословити, піднімати. Бо середовище, яке дає натхнення, яке вказує на гідність кожної людиною, дуже притягає. І ця основна така риса, яка потрібна кожній людині, є те, що стає тим цементом сильних структур, сильних організацій в діаспорі.
І на завершення, що би ви хотіли сказати українцям у Нідерландах?
Так. Я хочу привітати всіх наших глядачів в Нідерландах. Я вас подивляю. Властиво, ви тепер починаєте. Це є одна країна, в якій було небагато українців, але не було систематично українського церковного життя. І я перед вами вибачаюся за це, що церква починає щойно тепер, щойно 3 роки тому. Властиво, за вашої ініціативи, через ваші листи і прохання.
Будьмо разом. Хто може, хто має документи, приїжджайте до Парижу. В нас в листопаді є велике відзначення Голодомору в Нотр-Дам-де-Парі. Це було минулої неділі. В листопаді і в травні є святкування днів Анни Ярославної. Ну, Париж є Парижем, є музеї, є вулиці, кафе. Приїжджайте до нас і скріплюємо один одного. Ну, якщо можна просити вас одне, Господи, помилуй за владику Бориса. А я молюся і молитимуся за вас. Нехай вас Господь благословить.